Весна настала, вже треба їздити чимось по полям. Тушканчик такий. дві тисячі восьмий рік, автомобіль без жодного підкрасу. Ви собі представляєте, скільки це вже йому років, його ще не підкрашували. Гарна зимова чи всесезонна гума, навіть не знаю, як це правильно назвати. Ну, вся ціла рівна машина. По комплектації чотири склопідйомника, клімат-контроль, підігріви сідушечок, ну і все. Що вам ще про нього можна сказати? Позаду теж місця предостатньо, можна тут розмістити все, що завгодно. Хороша, кстати, велюрка така в нього. Хороша, добротна, ще той старий матеріал, ще так колись робили. Звичайно, не затасканий багажник, навіть полиця є, коврик є, газ є, вогнегасник є. То все ерунда. Чекай, сьомий чи восьмий рік? Знов бав з цим роком. дві тисячі сьомий рік, двохлітровий бензин на автоматі. І ціна сім тисяч сімсот. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати купити до Нечая сто сімдесят три А, місто Вінниця.